Вітаю всіх. І так, я дивлюсь двома колодами, будь ласочка, все інше по можливостям. Обстріл енергетики буде. Обстріл енергетики буде сильний, той, що анонсують. Обстріл енергетики буде сильний, той, що анонсують. Дій зараз. Зміни кут зору. Довіряй інтуїції. Можливо. От те, що мені випадає. Можливо. Тут не випало чітко так. Тут залежить від наших дій. Є зміни, про які нам не кажуть. Добре, і тут ще. Буде обстріл енергетики, який анонсують. Буде обстріл енергетики, який анонсують. Дивимось. Ну, по цій колоді, <coughs> так, вибачте, в мене ще ніяк воно не пройде. Логістика, транспорт, дороги, залізниці, вокзали, колії, все сюди також. Сполучення дороги, мости відразу. ППО багато, намагаються змінити ситуацію. Важко. Важко і важко. Блекаут в Україні буде. Четвірка мечів, пауза. Питання як пауза. Я не знаю. Мені оце ще перемир'ям тхне. Трошки. Все залежить від дій ворога. Пауза. Хитрощі, нечесна гра ворога, десь буде він. Не по всій країні. Майте на увазі, десь буде блекаут по світлу, по містам. Я дивилась на міста на лютий, вже багато чого зробила, орієнтуйтесь на це. Ситуація така, залежить від дій ворога. Він може переключитись більше на логістику, на транспорт, на все сполучення, на таке. Енергетика також, вона йде на другій хвилі. Ось в чому справа. На міста я Західну Україну буду робити, обласні центри і ще трошки міст буду робити по областям, що встигну. Тому майте на увазі. <coughs> Якщо буде загроза масованого обстрілу, вона є, так, вона є. Якщо буде шанс мене зробити шоц, я зроблю шоци там, якщо там буде вже куча повідомлень про стратегію, буде виліті на ті повідомлення чи не буде, яка вірогідність. І якщо буде знову перелік міст якихось окремо, що вони вважають, що прям, я їх зроблю. Якщо встигну, знову ж таки, малий вдома, тому через морози вдома, тому я працюю в обмеженому варіанті. Поки така картинка.